Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на смарт-окуляри. Як вони виглядають, як ними користуватися, всі за і проти, і чи вартують вони своїх грошей, все це ви дізнаєтесь в сьогоднішньому відео. Отож, погнали! Перше, що ми розберемо, це їхній вигляд. Ну, виглядають вони дуже стильно, ну погодьтесь. Мають вони таку пімпочку, яка світиться. Я просто не знаю, як по-другому це назвати, бо це не кнопка. <laughs> Це індикатор, який відображає стан акумулятора. Якщо він заряджений, він світиться зеленим, якщо розряджений, він світиться помаранчевим. І є ззаду кнопка, де можна натиснути і перевірити стан акумулятора. Через Type-C ви заряджаєте напряму футляр, а в футлярі заряджаються вже окуляри. А тепер перейдемо до самих окулярів. Ви чуєте, да? Звуки. Вони, як класичні райбени, мені здається, трішечки масивніші, ніж звичайні, і трішечки важкуваті, як на мене. Скло у мене трансформери, по-нашому це типу хамелеони. В приміщенні вони прозорі, а якщо ти виходиш на сонечко, то вони трішечки затемняються. Вони не затемняються сильно, а зовсім-зовсім трішки, на жаль. З правої сторони зверху тут є кнопка, на неї натискаєш, ти робиш фото, а якщо ти її зажимаєш, то в тебе вмикається відео і обов'язково горить лампочка. Вимикаємо. Також через них можна слухати музику через Spotify. Це прикольно, але я цим ще не користувалася. Якщо окуляри підключені до телефону і я сиджу в телефоні, то весь звук йде напряму з окулярів. У них є голосове управління. Зараз буде магія. Hey Meta, take a photo. Hey Meta, start video. Тобто, якщо у вас дуже зайняті руки і вам в моменті потрібно зняти відео чи фото, ви просто це кажете і окуляри вмикаються. Це дуже класно і дуже комфортно. Як вони працюють і синхронізуються з телефоном? Розповідаю. Для початку вам потрібно скачати додаток Meta View. Абсолютно всі налаштування фото, відео йдуть напряму з цього додатку. Ви як тільки завантажуєте додаток, вам все там в додатку розповідається, як ними користуватися, як робити фото, відео, скачувати, абсолютно все. Там є навчання, нічого складного, тут супер просте, елементарне користування. Щодо якості фото і відео. Камера має 12 мегапікселів, формат 3х4, а відео знімається у форматі 1080 60 кадрів в секунду. В цілому цього мені достатньо. Я вам прикріплю відео і ви самі зрозумієте якість відео і фото.
А тепер до мінусів. Для мене вони важкуваті. Можливо, це із-за того, що я 14 років десь проносила окуляри для зору. Якщо ви користувач таких окулярів, то, будь ласка, також напишіть свою думку в коментарях, комфортно вам з ними чи ні. Другий мінус – це заряд, його вистачає десь на 3-4 години. Я повністю їх не розряджала, десь плюс-мінус 2 години було активного користування, і заряду залишалося там 30-40%. Тому в цілому десь 3-4 години вистачить. Також до мінусу віднесу те, що не всі розуміють, що окуляри знімають, не всі помічають цю лампочку. І, в принципі, є люди, які не знають, що є окуляри з камерою, тому, аби не нагребтися проблем, краще попередити людину, якщо ви знімаєте дуже вузькому кругу, що ви ведете відеозйомку. Це дуже важливо. Чи коштує він своїх грошей? Якщо ти блогер, а якщо ти контент-мейкер, а якщо тобі потрібні відео для бекстейджу, так, він вартує своїх коштів. Ціна його складає 300-380 фунтів. Не дешево. Не дешево. Але так як я ними користуюсь, а користуюся я ними часто, то ціна їхня виправдана. Якщо ви гонитесь за трендами і копите гроші на те, щоб їх купити, повірте, вони того не варті. Тому краще обдумайте цю покупку. Якщо, звісно, ви шукаєте якийсь там креативний стильний дизайн і у вас є лишні гроші, то чому би ні? А що ви думаєте про такі гаджети? Купили б ви його собі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а я завершую і до нових зустрічей!